Добрий день! Розглянемо з вами сьогодні задачу з теми «Подібні трикутники». Я взяла задачу з підручника для геометрії 8 класу автора Олександра Істера. Номер 473. Сторони трикутника відносяться як 7 до 8 до 9. Знайдіть невідомі сторони подібного йому трикутника у випадках, якщо. І три маленьких задачі в нас тут буде у цьому завданні. Я одразу намалювала два трикутники. Нехай оце у мене буде трикутник АБЦ і подібний йому трикутник А1, Б1, С1. За умовою задачі сторони трикутника відносяться як 7 до 9, до 8 до 9. Тобто сторони нашого даного трикутника, нехай це буде трикутник АБЦ, відносяться пропорційні числам 7, 8 і 9. АБ відноситься до БЦ та відноситься до АЦ, як 7 відноситься до 8 і відноситься до 9. Ці два трикутники подібні за умовою задачі. Трикутник АБЦ подібний до трикутника А1, Б1, С1. Якщо вони подібні, то їхні сторони пропорційні. Це означає, що сторони трикутника А1, Б1, С1 теж будуть пропорційні числам 7, 8 і 9, але в них вже коефіцієнт пропорційності може бути іншим. Тобто сторона А1, Б1 відноситься до сторони Б1, С1 і відноситься до сторони А1, С1 як 7 до 8 до 9. Вводимо х, нехай х – це в нас коефіцієнт пропорційності. Тоді сторони цього трикутника відповідно будуть дорівнювати. Сторона А1, Б1, ось вона, буде дорівнювати 7х. Сторона B1, C1, ось вона, буде дорівнювати 8х. Бачите, відповідним циферкам ось тут. І сторона А1, С1 буде відповідно дорівнювати 9х. І тепер дивимося, що нам треба знайти. Менша сторона дорівнює 21 см. У трикутнику А1, Б1, С1 менша сторона – це А1, Б1. Це навіть видно із оцих коефіцієнтів 7, 8 та 9. Отож, А1, Б1 дорівнює 21 см. З іншого боку, А1, Б1 у нас дорівнює 7х. Можемо скласти рівняння. 7х дорівнює 21, звідсіля х дорівнює, поділимо ліву і праву частину рівняння на 7. 21 поділити на 7 буде 3 сантиметри. Це ми знайшли лише коефіцієнт пропорційності. А тепер будемо шукати всі сторони. Ну, одна сторона нам відома за умовою, знайдемо іншу. Сторона B1, C1 буде дорівнювати 8 помножити на 3, 8 помножити на х, але х ми знайшли 3, 8 на 3 – 24 см. Сторона А1С1 буде дорівнювати, відповідно, 9 помножити на 3. Бачите, ось тут 9 помножити на х. Х у нас дорівнює 3, значить 9 помножити на 3 дорівнює 27 см. Ось ми з вами розв'язали першу частину цієї задачі. Знайдіть невідомі сторони подібного йому трикутника, якщо його менша сторона 21 см. Невідомі сторони 24 см і 27 см. Розглянемо другу частину цієї задачі. Більша сторона на 5 см більша за середню. У трикутника А1, Б1, С1 більша сторона, це видно із оцих коефіцієнтів 7, 8 і 9, більша сторона – це буде сторона А1, С1. І вона більша за середню сторону, знов-таки середня сторона – це буде сторона B1, C1. Бачите, ось тут циферка 8 стоїть. Тут 7 найменша, 9 найбільша, значить 8 отут – це середня сторона. А1, С1 більше, ніж B1, С1 на 5 см. Дивимось, що ми маємо. Виходить, що в нас 9х більше, ніж 8х на 5 см. Як записати це рівнянням? 9х дорівнює 8х додати 5. 9х уже на 5 більше, ніж 8х. Тож ми до 8х додали 5 і отримали рівність. Тепер вони рівні. Переносимо 8х в ліву сторону. Маємо 9х відняти 8х дорівнює 5. Звідсіля х дорівнює 5. Це коефіцієнт пропорційності. Тепер знаходимо невідомі сторони. А1, Б1 у нас буде дорівнювати, дивіться, 7х, тобто 7 помножити на х, х ми знайшли 5, значить 7 помножити на 5 дорівнює 35 см. B1, C1 8х, тобто 8 помножити на 5. 8 помножити на 5, це в нас буде 40 см. І третя сторона А1, С1. 9 помножити на 5 дорівнює 45 см. Ось ми знайшли сторони цього трикутника. І останнє, третє розглянемо. Периметр дорівнює 48 см. Тобто периметр трикутника А1, Б1, С1 дорівнює 48 см. Третє. Периметр трикутника А1, Б1, С1 дорівнює 48 см.
Периметр – це сума довжин усіх сторін трикутника. То щоб знайти оці 48 см, нам треба додати всі сторони цього трикутника А1, Б1, додати Б1, С1 і додати А1, С1. І це дорівнює 48 см. Тож складаємо рівняння. Сторона А1, Б1 у нас 7х. Сторона B1, С1 у нас, дивіться, 8х. І сторона А1, С1 9х. І це дорівнює 48. Зводимо ось тут в лівій частині подібні доданки. 7х додати 8х буде 15х, та додати 9х буде 24х, дорівнює 48. Щоб знайти х, поділимо ліву і праву частину рівняння на 24. Х дорівнює 48 поділити на 24 – це 2. Знову це лише коефіцієнт пропорційності. Тепер знаходимо сторони. Сторона А1, Б1 у нас дорівнює 7х, 7 помножити на х, тобто 7 помножити на 2, дорівнює 14 см. Сторона B1, C1 у нас дорівнює 8х, тобто 8 помножити на 2 – 16 см. І сторона А1, С1 дорівнює 9х, тобто 9 помножити на 2 – 18 см. Оце відповідь, знайшли сторони невідомі трикутника. Ми розв'язали з вами задачу номер 473. Щоб навчитися розв'язувати такі задачі самостійно, треба спробувати. Тож я вам пропоную самостійно виконати задачу номер 474. Вона аналогічна до цієї задачі. Виконуйте, пишіть у коментарях свої відповіді. Бажаю вам успіхів! До побачення!